А тепер чим займаємося? Дивіться, яку я маю хою, це я для Алли відсадив. Вона така, знаєте, ще дуже дрібненька, бо тому що це від такого... Тут було два таких невеличких паростки, вони вже докупки між собою зрослися. Я посадив їх в таку невеличкий горщичок і тепер хочу в більший пересадити. І вже в цьому горшку я Аллі передам, вишлю. Трохи собі вона трошки собі окліматизується. А Алла вже собі, як то кажуть, купить горшок, який їй підходить під інтер'єр, і пересадить з того вже в той. Гарний теж вже трішки такий розрісся, але все одно листя, бачите, на оцій гілочці таке вже гарне, таке от велике. А на цій таке ще все дрібненьке. Нічого, вона виросте. Я вам зараз покажу, яка у мене хоя. Дивіться, яка вона у мене шикарна. Така от спадаюча ліана. І в неї і листя таке, як перепелині яйця, знаєте. Таку крапочку декоративне. Ну, направду, вазон дуже красивий. Я собі відсадив з старого горшка два отаких от прутика. Напевне, років 4, що він в мене росте. Але подивіться, який він шикарний. От і в одному з відео я показував його, і Алла написала коментар, що я теж хочу. То в мене були такі от гарні пасинки, вони вже повипускали. О, бачите, знову ж таки, оця от китичка, тут буде знов закладатися цвіт. От. Зараз нема вже таких паростків, бачите, вони поки такі голенькі, молоденькі, але будуть обростати листячком і, може, згодом теж будуть такі для розмноження. От, тому я з цього вазонку зараз посаджу в той горшечок, ну, а Алла собі вже пересадить, як отримає. Теж такий повноцінний горшок з гарною, кажу, горшок, вазон з такою шикарною кореневою системою. Він в мене ріс маленькому. Нічого, зараз я пересаджу в цей більшенький, а там вже собі подивиться по ситуації. Теж буде таким красивим, ліани вже доволі довгі, великі. Я вибирав такі, знаєте, найбільші пасинки, найбільші такі гарні гілочки для розмноження. Думаю, що все вийшло. Судячи з того, що, дивіться, який тут ком землі, кажу, ком коріння. Судячи з того, який тут коріння, ком вже коріння, ну, воно в землі, замочив в добриві, розвів добриво, і так десь, може, вже півгодинки воно стоїть в добриві. Теж вже і оці от молоді пішли паростки. Так що думаю, що все буде добре. Зараз пересажу, поставлю на окліматизацію і з часом передам. О, почекайте. Я, як завжди, з тими своїми чаями. Його треба мені пити, виходить, 3 рази в день. Ви знаєте, а я сьогодні тільки другий раз. Другий раз.
Його треба запарювати 15 хвилин, а тоді тепленьким пити. На вечерю я захотів сьогодні приготувати, що ви подумали? Правильно, Так, правильно, Маркусику, деруни. Я зробив таке тісто, але воно незвичайне, тому що смажити я його не буду, а буду їх випікати в духовці на такій великій формі. Натирав все вручну. Я, звичайно, що інколи користуємося комбайном, але, знаєте, тут багато нема. Тут тіста, вроді би, так здається, багато. Тут всього-навсього 4 картоплини, але такі, як кулак, доволі великі. Одна така велика цибулина. Напевно, що зубчиків 5 часничка, такого невеличкого середнього, і одна доволі велика морквина з овочів, те, що я натер. Натер на оцій дрібній терці, все як завжди. Після чого додав 3 жовтки, виключно жовтки, білка не додавав, посолив, поперчив і додав одну ложку борошна і 2 ложки кукурудзяного крохмалу. У мене не було крохмалу звичайного картопляного, додав кукурудзяного. А одне я додав ще 2 столових ложки сметани з такою гіркою, двадцятка жирної сметани додав. Гарно все перемішав. І, в принципі, якщо би ви смажили такі деруни на сковорідці, берете ложку на розігріту сковорідку, звичайно, що трішки олійки влили. Так, як знаєте, чогось такого смачного хочеться, а на сьогодні ж смаженого мені не можна, то я буду запікати. Але що я зроблю? Оце тісто я залишу на хвилин 15, для того, щоб крохмал і борошно добре розійшлися. Ця от рідина, яка є от вверху, щоб оце борошно її забрало, поглинуло. Просто час від часу буду перемішувати. Потім що я роблю? Розігріваю духовку так на градусів 180. Беру велику форму, встеляю пергаментом, трішки оливкової олії, одна ложка, це буде один дерун, викладаю, розрівнюю і при великій температурі запікаю буквально хвилиночок 10, ну 15 може. І такі деруни буду їсти.
Я тобі покажу тільки карточку.
Добре, вже йду. І ось такі деруни не смажені, а запечені буде нас сьогодні на вечерю. Буду подавати із сметаною, і з опеньками. Опеньки ті, що я тушкував, ми вчора з'їли так доволі їх багато, трішки залишилося, так буквально 3 ложки. Ось з ними якраз буде така у нас грибна підлива до дерунів. Що ти, котику? Гамаєш? Гранату? Тобі смакує?
Швиденько.
Солоденька. Добре, ходи. Будем, а ми з Марком знаєте, що граємо? Ходи, ходи покаж.
Дайте.
А ми з Марком знаєте, що граємо?
Розкажи.
1000, 1000, дві кайти.
Такі карти, такі карти.
1002 кайти.
Оті, що ви бачили, ми з Марком купували такі карточки там коло садочку.
1002.
Тут є такі всякі карточки, тут є цифри.
Дивіться. Дивіться, скільки я вже настояв.
Ану, давай, розказуй, як ми будемо грати, в чому полягає... Ану, розказуй, в чому полягає суть гри. Ага, чекай, я принесу арахіс.
А я пайся?
Почекайте, треба принести арахіс.
А я пайся?
Ну, у нас є тут палички, у нас є тут такі кружечки.
То що хочете, беріть.
Що хочете, то можна брати, так?
Так.
Тоді, виходить, суть гри полягає в чому?
Нам такі чудеса.
Ми відкриваємо зараз карти. На кожних картах, бачите, є циферки.
Я зараз скажу.
Кого більша циферка, той бере собі на вибір смаколик. В кого менша циферка, той нічого не смакує, так?
Так. А знаєте що?
Що?
Кого буде більше, той переміг і забирає це все.
Смаколики, каже.
Та всі смаколики.
Домовилися. Давай тоді починаємо грати.
Давайте світі, я тобі буду давати.
Ні, давай так от, яку хочеш, рандомно вибираємо. Давай. Давай ти перший, а я другий. У гру ми з Марком граємо. Марко зараз почав дуже любити грати цифри. Порозливав на диван фарби. Такі поробилися в нас ці, як називається, плями на дивані. То зараз я вам покажу. Ану, котку, зараз секундочка. Я вам покажу засіб. Зараз я вам покажу засіб, який ми купили. Ось такий, подивіться. Доктор Бекмен. Отакий, дивіться, бачите? В епіцентрі з такою він щіткою йде. То будемо... Біжу! Плямовивідник для оббивки м'яких меблів. От, то будемо на наступні вихідні чистити цей диван. Буде все чистеньке. Ну нічого, як то кажуть, Марко трішки бавився і нам зробив такі трішки плямки. Так, давай, добре. Ми тоді продовжуємо гру, так? Давай. Починаємо. Так. А ну, яка там цифра? Диктуй цифри, які там є.
Ой-ой-ой. Я буду сказати, а ти відповідай.
Помалу.
8, 0,
Це 80 тисяч, значить, буде?
2, 5, 2.
Значить, 80 тисяч 252. Ти запам'ятав цифру? 80 тисяч 252. Добре, тепер вибираю я. А в мене 86 тисяч 525. Я цей раз переміг.
На.
Тепер це мої. Добре.
Давай вибирай суконь.
І я беру собі таку от соломку. Такий смаколик. Все. І таким чином ми зрозуміли, ми з Марком граємо у гру. Ну що, давай.
Прийшла хресна мама до Марка в гості, то я вирішив для Олі і для Люди з Марком посмажу такі деруни. А мої, дивіться, он там в духовці, бачите, о, як красиво випікаються. Такі трішки більше, але нічого, суперові. Я думаю, будуть дуже гарні. То я, знаєте, що придумав зробити? Получаються такі, знаєте, пухкенькі. Не такі, знаєте, як то кажуть, приплюснуті, такі худенькі, а такі гарні пухкенькі. Краї, звісно, будуть хрумкими. Ой, одною рукою незручно, одною рукою незручно. Краї будуть хрумкими, а серединка буде такою, знаєте, красивою пухнастою. Зараз я перекину. А свої, знаєте, що я зроблю, що я вирішив? Так як мої запікаються, о, дивіться, яка красота. Такі, о, так. Зараз я всі переверну другий раз. О, такі, дивіться, які будуть красиві. Оп. А свої, знаєте, що я придумав зробити? Зараз, як вони мені запечуться, то я їх затру ще сиром зверху. Буде така, знаєте, як дерун під сиром. Думаю, буде смачно.
Мені з грибами.
А з грибами то вон тут буде цей. Якраз опеньки. Каже, мені з грибами. У мене якраз є тушковані опеньки. Я вам казав, пару ложечок залишилося. Зараз ми їх розігріємо і буде така підливочка. А я собі натру сиру. Так, кожен такий шматочок поставлю сиру, він ще теж в духовці розтопиться, буде дерун з сиром запечений. Думаю, буде смачно.
А давай будемо
Ну, а ці будуть смажені. Так що всім, як то кажуть, буде по смаку. Так, в мене вже все готово практично. В духовці, звичайно, що випікаються довше, дивіться, які красиві. Вони трішки більше, але вони красиві. А тепер дивіться, як я роблю. Беру отак от просто багато сиру і отак от викладаю ось так, дивіться, на кожен дерун. О. І буквально ще на 3 хвилинки в духовку, щоб сир добре розплавився. І буде така красота. Ну що, мої хороші, розрили, розрили, все риється, риється. Останні такі вже дійсно дні, коли є таке сонечко і ще останнє листячко опадає, але так ще шерехкотить красиво на деревах. Біжу на роботу з самого ранечка, знаєте, і таки милуюся оцею красотою осінньою. Раніше осені не любив ніколи. Любив пізню весну і літо. А тепер же й осінь полюбив, але ось таку. Навіть холодну, хоча холоду я теж не люблю.
Знову ж таки, вже в нас почалися відключення електроенергії, світла, вже почалися графіки встановлюватися. Вчора не було 4 години. Сьогодні, подивився, вже появилася і якась жовта зона. Це говорить про те, що світло, якщо буде напруга, дуже перенапруга буде, то вимикатися буде вже два рази, а не раз. Після обстрілів Франківська, Хмельницького, Вінниці. Ну, я вже не говорю про Запоріжжя і Харків, які просто потерпають щохвилини, просто без перестанку. От, тому робиться все для того, щоб, як то кажуть, ми опустили руки, впали і на тому закінчилося. Хоча буде, я маю надію, що буде все по-інакшому. Задумався вчора, вже подивився на інтернет-магазинах на рахунок оцих EcoFlow. Треба буде придбати, бо якщо не буде електроенергії, у нас же ж електрика, у нас котел електричний, який дає тепло, вода гаряча в нас від котла, ну, відповідно, електрика. Залежні ми від цього в будь-якому випадку. Ой, чекайте, такі великі котловани порозривали. Тому не знаю. Дивився, різні є там і по 70 тисяч, і по 60 тисяч. Ті всякі є такі, що витримують і котел, і, ну, типу, такі, що більш-менш нормальні. Боже, хлопе, ти куди їдеш? Зад чи вперед, щось я не можу зрозуміти, куди ти їдеш. Так, а я що? А я традиційно раночок раненький, людей на зупинках мало ще. Біжу на цей, біжу на зупинку. Мене, знаєте, що ви просто розуміли, я, коли заходжу на свій YouTube, в мене ж є, відповідно, трішки більше доступу до свого каналу, так? Я же ж власник. Я ж прекрасно бачу, хто коли заходить на канал, хто коли переглядає і саме яке відео переглядає. Звісно, я бачу, скільки часу ви дивилися і що ви дивилися. Чи писали коментар, чи не писали коментар. Є така аналітика, і яка показує все. Тобто я бачу кожного, хто заходить на свій канал. Що там таке вони? А, то той трактор їде сюди. Боже, пообривали, понаривали вже зі всіх сторін. Знаєте, я вам скажу, мої хороші, відкривайте свої канали, набирайте свою аудиторію. Нехай вам дивляться рекламу, нехай вам пропонують рекламу, нехай вам дають перегляди. Заробляйте і ви по 2000 доларів, а то і більше. По 5 заробляйте. Купуйте все, що хочете. Тому ще кому треба в кого повчитися. От подумайте. А потім пишіть. Добре, біжу на тролейбус.